Знаєте, мені завжди було цікаво, яке відношення має вербна неділя до Ісуса Христа. Чи треба святкувати це свято і що воно взагалі означає? І приурочили вони його до в'їзду Ісуса Христа на молодому ослі в Єрусалим. Е, єврейський народ приймав свого царя, і йому встеляли під ноги пальмові віття, як ознак того, що їде цар. А що ж таке вербна неділя? Це язичницьке свято поклоніння Богу грому. Це слов'янське свято, яке злилося е, з християнським святом і назвали його Вербною неділею. І також е, неодмінним атрибутом е, є верба, освячення верби. Е, Чи має воно якесь відношення до Ісуса Христа? Ні. Але в нас є народ слов'янський, тут було дуже багато богів на нашій території, і тому це все змішалося. Але є єдине але. Е, Ви можете це робити, ніхто вам нічого не забороняє, кожен має святкувати вербу. Але є наслідок, є всього-навсього єдиний е, наслідок. Бог каже в своєму слові, хто додасть чи відніме від слів цього пророцтва, е, від слів в Біблії, на того накладу язви, від того дому не відійде меч, і той народ буде покараний. Тому ви як хочете, а я вибираю Ісуса Христа.